Слава Україні! Сьогодні друге вересня. Я викопав останній город картоплі. І тепер можу скласти відгук про таку картоплекопалку. На каналі у мене є багато відео. Я обіцяв, що буду ділитися коментарами, інформацією. Витримала вона цю всю копку, нічого не відпало, добре зварена, хороший метал, метал. За рахунок цих ножів. Все ж таки краще такі ножі. Але треба копати, коли сухо. На пісок і на суху землю, то, то що треба. І думаю, все ж таки ці ножі кращі, ніж рівні. Тому що, ще раз хочу сказати, що ми садимо картошку картоплекопалкою, сошники, чи правильно рала, ну, що спереді йдуть, де кидається картошка, вони мають двадцять два сантиметри шириною. І багато хто, в тому числі і я, я їх врізав, зробив тільки дванадцять сантиметрів шириною. То картошка йде дванадцять сантиметрів, і якраз ця частина копає. Ту землю краще не брати тверду. Не буде нагрузки ні на що. То я думаю, що якщо такі вигнуті, вони беруть тільки там, де пройшли рала, а не е, трусять всю ту землю, де картошка не посадяна. Вона все рівно росте догори картошка, і ця картоплекопалка справляється. Витрусює теж добре. Вчора копав картошку, і коло мене рядом копали картошку вібраційною. Це що ходить тако вперед. То вони, вона тільки по рівному і під гору. Якщо трошки нахил донизу, вона вже не протрусює картошку. Горне землю і картошку горне вперед. Все ж таки такого вида краще картоплекопалка, ця вібролапа, чим вібраційна, чим грохотна. Грохотна, я бачив, не, не справляється вона своєю роботою.
Все, все остальне є в мене на каналі. Відео. Копав я останній город, дуже високе бадилля, ботва, чи як там правильно хто називає. Задавали питання, чому не скошуєте? Я копаю картошку не собі, а людям. Хтось має можливість скосити, хтось не має можливість скосити, а викопувати мені потрібно. Тому що я буду казати, викошуйте. Дуже добре, що велике це вікно. І от зараз я вставлю відео, і ви можете побачити, що справляється вона стопроцентно з такою високою, вище коліна, вище коліна бадилям. Такий в них сорт картошки, що вона все держиться. І по другому, і по третьому разу і вже проросла. Але так і викопали. Все добре. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Відео, як я копав останню картоплю, додаю.
Чуєш, Валер, а ти, може, цього зараз вони ми дозбираємо, та й викопай, та ми вже всю цю зас- Нікуди не їдеш? Це ж з-під цеї, це з-під Білорусії насіння це було. А ти Це ще баба Зіна Петра Пустоланя привезла.